Всім привіт. Перевозимо віялочку до кума в склад. Будемо перевіювати ячмінь на посів. Решета треба поміняти, там під, під соняшник стоять. Будемо з ним розбиратися, як нею користуватися цією віялкою. У нього вдома три фази. Так що все буде, я думаю, добре. Зараз головне загнати її, бо вона противно справляється. На, на ізгиб дишло йде в двох місцях. Ну нічого, кум опитний, зараз загоне, я думаю. Дядько десь трактора гоне, купив собі. Щас віялку за, запхаємо, поїду. Сніму відео про той трактор. Під, я так поняв, під, під невеличку реставрацію він купив собі. Так що додивіться до того моменту. Так, надо шнек ви. Викачуємо шнека, да? Так, зараз кум покаже мастерство. Ти кажеш легко, там повертається, в двох місцях згинається. Бля, головне, щоб вона хоч не перевернулася. Це треба всю кучу перевіяти. Оце трактор буксує.
Включай передок. <laughs> Все, приїхали. Блокировки немає. Наверно, треба отчіпати її. Та...
Цеплять погано.
Отчеп... Ні, отчіплять її він хай просто, як ми її тянули, передком упирається, та і все. Бо це довга історія зараз буде.
Вже боковий.
Щас. Драбинку загнеш! Ладно. Я ж з цією драбинкою вже.
Зацепи за, за передню петлю. Зацепи за передню петлю, я тобі нормально. А де палець? Бачиш, треба було показувати,
А! Там вже ж торчить ця херня, ти поняв?
Отцепи, я стану прямо. Лево руля.
Чіпляй. Ну ти резкий, блін. Надо буде дишло переробити, щоб воно було не поворотне, а просто на навіску, допустим, підняв. Та і все. Фіксироване. Та все. Все, нормально. Все, отчепляй. Не надо, не надо, нормально. Нормально, не надо. Если что, мы підкотим. Все.
Так, все, поставили. Дальше поїду трактора, подивлюся, що за дядько купив. Зараз покажу. Під'їхав до дядька на трактора дивитися, а його ще немає. А це дивлюсь, он гонять вони його того трактора. Їде по лукам. Так що зараз десять хвилин і буде він на місці. Чекаємо. Їде тракторець. Ну, стан у нього буде не дуже прям, щоб супер. Ну це під реставрацію. Під таку невелику реставрацію.
Оце я кума сьогодні поганяв.
Оце він спину поліче, да?
Я манав, п'ятдесят кілометрів оце чув.
п'ятдесят кілометрів по ямах.
Ти не ба- ти не бачив, там дороги, там дороги нема.
Так це треба ходовку сразу робити. Не?
Кум виліз отак боком іде, каже, піздець, тільки через магазин.
Чуєш? Е, кажу, ходовку сразу треба робити. <laughs>
А моторець там, конечно, це, мабуть, прийдеться підкидати.
Ні, ну так а що? Під невеличку реставрацію, да, трактора?
Ну да, з ліганця, подивимося по, походимо.
Да.
Так увесь кучі зібраний, блядь.
За такі бабки. Ну да.
Я ще п'ятьорік з не збив.
Сейчас, сейчас мотор, сам двигун дороже стоїть, чим цей весь трактор. Куди він поїхав?
Ну, мать, дивиться на дорогу, чи я сліпий, блядь.
Короче, ціну озвучувати я не буду, но е, на розборці двигун зараз стоїть дорожче, ніж цей весь трактор.
Уже. Я це дружбан перезвонив, каже, блядь, там мужик помер, родичі кажуть, блядь.
Е,
Каже, продайте за що-небудь.
так ти кажеш кабіну, це треба його розполовинювати, це четверту. Це четверта і п'ята.
Ну, знімай кабіну і повністю ту, і розпачувати.
Ну да. Це четверта і п'ята, це ж, по-моєму, там одна шестеренка, вона здвоєна, да.
Да? А,
Да, да. Нема заднього стекла, короче, якийсь... Дитина, короче, щось чи кинула камінь, розбили. Розбилося стекло, та у людей стояв він трактор і діти розбили скло. Ну, бачите, коробку треба, все треба розбирати, дивитися. Під реставрацію тракторець.
Іде тихенько, блядь, немає того воя, блін, отої всій херні, блядь, ну, ти поняв.
Да, роботи тут.
Ну,
Роботи багато.
діло в тому, що воно все є і все живе.
Ну да.
А це вже великий плюс.
Головне, що він, що він цей.
Це вже великий плюс. Так, це ж воду треба б желательно злити, так?
Та я думаю, що він зільє.
Ну, то я зараз попробую відкрутити.
Ну да, диски вузькі.
Та диски.
Да, роботи тут.
Хай він сам зламає, блядь, маля.
Роботи багато. Зато сидіння МТЗовське стоїть. Так, ну що, показав я вам, якого купили трактора. Бачите, все-таки навіть на цей момент, на цей день такі трактора продаються. Тобто на метал їх не здають. Як не крути, а таку техніку ще люди купляють. Все, друзі. Показав, розказав. Всім пока.